Уоррен Баффет – гуру інвестицій із міста Омаха, штат Небраска, Сполучені Штати Америки. Час від часу Уоррен Баффет повторює свої цитати, і вони звучать так. Правило номер один. Ніколи не втрачайте свої гроші. Правило номер два. Завжди пам'ятайте про правило номер один. Ціна – це те, що ви платите. Цінність – це те, що ви отримуєте. Уолл-стріт – це єдине місце на землі, де люди, які приїжджають на Роллс-Ройсах, слухають поради тих, хто приїхав на метро. Ніколи не потрапляйте у залежність від єдиного джерела прибутку. Інвестуйте, щоб створити друге джерело. Потрібно витратити двадцять років, щоб створити репутацію, та всього п'ять хвилин, щоб її зруйнувати. Цікаві можливості приходять нечасто. Коли з неба падатиме золото, підставте відро, а не наперсток. Хоч шкарпетки, хоч акції, я люблю купувати якісні речі зі знижкою. Якщо ви не збираєтесь володіти акціями десять років, то в жодному разі не купуйте їх на десять хвилин. Успіх в інвестуванні не пов'язаний із ай к'ю. Найважливіший темперамент, щоб контролювати емоції. У бізнесі найуспішніші це ті, хто роблять те, що люблять. Спекуляція найнебезпечніша – це коли вона здається дуже легкою. Найважливіша інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестиція в себе. Потрібно спілкуватися з людьми, які краще за вас, і тоді ви самі станете краще. Навіть якщо ви дуже талановиті і докладаєте великих зусиль, для деяких результатів просто потрібен час. Ви не отримаєте дитину через місяць, навіть якщо змусите завагітніти дев'ять жінок. Досить змінити трохи курс, і зустрічний вітер стане попутним. Продовжуй працювати, і сонце, що засліпило очі, світитиме тобі в спину. Не так важливо, звідки ти починаєш життя, важливо, куди ти його направляєш. Досить дивно вже після завершення угоди говорити, що вас обікрали тільки тому, що протилежна сторона виявилась розумнішою за вас. Розуміння того, на що не варто звертати увагу, так само важливе, як розуміння того, на чому слід сфокусуватися. Чесність – дуже дорогий талант, не чекайте його від дешевих людей. Ви не досягнете успіху в інвестиціях, якщо не мислитимете незалежно. Ви маєте рацію чи не маєте рації не тому, що люди погоджуються чи не погоджуються з вами. Ви маєте рацію тоді, коли спираєтесь на правильні факти чи аргументи.
Якщо ти купуєш те, що тобі не потрібно, то скоро ти почнеш продавати те, що тобі потрібно. Після двадцяти п'яти років досвіду купівлі та управління великою кількістю підприємств, ми з Чарлі не навчилися вирішувати складні бізнес-проблеми. Ми дізналися, як успішно їх уникати. Існує багато різних речей, у яких я не знаюся, але це не привід для того, щоб не лягати спати вночі. Просто це означає, що наступного дня я спробую себе в іншій справі. Це те, чого має дотримуватись кожен інвестор. Робіть справи з тими людьми, які вам подобаються і які поділяють ваші цілі. Завдання інвестора – за розумну ціну придбати частку компанії, чия діяльність зрозуміла і чиї доходи будуть істотно збільшуватись через п'ять чи двадцять років. Я купую акції, і мені все одно, що станеться із ринком наступного дня. Однак зовсім не важко передбачити, що буде з ринком у довгостроковому періоді. Купуйте акції компанії тому, що ви хочете володіти нею, а не тому, що хочете, щоб її акції зростали. Вам не потрібно приймати безліч блискучих рішень, достатньо не приймати жахливих рішень. Основний критерій для купівлі акцій компанії – конкурентна спроможність компанії через десять років. Я розповім вам, як розбагатіти на Уолл-стріт. Будьте обережні, коли інші жадібні, будьте жадібними, коли інші обережні. Вам не слід виходити на ринок акцій доти, доки ви не зможете спостерігати за падінням своїх акцій на п'ятдесят відсотків без паніки.